На обговорення регуляторного акту проекту рішення міської ради про затвердження порядку компенсаційних виплат власникам автостоянок вартості послуг, що надані безкоштовно зі зберігання транспортних засобів інвалідів, членів їх сімей, законних представників інвалідів та організацій були запрошені керівники управлінь та відділів виконкому міськради, представники малого та середнього бізнесу, інваліди, власники автотранспортних засобів. Під час обговорення присутні дізнались про мету запропонованого регуляторного акта.
Важливий і актуальний регуляторний акт, який повинен був відпрацювати, відкоригувати всі взаємовідносини від користувачами, ну, місць розташування власного автомобільного транспорту і суб'єктами господарювання, які надають ці місця для збереження цього автотранспорту. Відповідно до затвердженої процедури, регуляторної процедури, на теперішній час проводяться заходи з повторного відстеження зазначеного регуляторного акту.
Представник розробника регуляторного акта управління праці та соціального захисту населення виконкому міської ради наголосила, що означений проект рішення виконкому міськради дуже необхідний і очікуваний документ для інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату, які є власниками транспортних засобів.
На сьогоднішній день користуються цією пільгою чотири інваліди. Чотири інваліди подали необхідний пакет документів для безоплатного користування автостоянками. Стоянки нам сьогодні надали три суб'єкти підприємницької діяльності. Власниками цих стоянок були надані відповідні документи згідно з регуляторним актом, який ми сьогодні розглядаємо, до виконкомів районних у місті рад на відшкодування понесених витрат за зберігання автотранспорту. На сьогоднішній день три і дві десятих тисячі гривень вже перераховано, це оплата по травень-червень включно за надані в безоплатне користування місця для інвалідів.
На публічних слуханнях зазначали, що регуляторний акт пройшов законодавчу експертизу і повністю відповідає чинному законодавству, яким визначено порядок виділення користувачам за певних умов на автостоянках спеціально обладнаних місць для безкоштовного зберігання транспортних засобів за рахунок коштів місцевих бюджетів та здійснення фінансування компенсаційних виплат власникам автостоянок.